Всім привіт! Я знову на зв'язку. І чергове моє вештання вулицями Ізраїля. Вирішив познімати трохи, тому що не знаю, як буде найближчими днями. Там прогнозують серйозні обстріли. Це буде помста за ліквідацію одного з лідерів терористичного угрупування. Погрожують обстрілювати дуже сильно. Тому вирішив вийти познімати, не знаю, як буде, як воно буде в подальшому майбутньому. Надіюсь, надіюсь, що все минеться і все буде нормально. І людей на вулиці не так багато сьогодні. Деякі люди дуже бояться, тому що е, всі знають, всі чули в новинах попередження, що вони самі попередили, що будуть дуже сильно обстрілювати Ізраїль. Можливо, дехто і боїться виходити на вулицю після, після цього. Ну, людей менше, ніж зазвичай. Можливо, ще тому, що вихідні починаються, але минулих вихідних було значно більше людей. Планував іти, іти, їхати десь подалі, знімати ще якісь парки відпочинку, торгові центри. Але зараз така, така ситуація, що не хочеться дуже, дуже далеко йти від дому. Тому що ще поки не зрозуміло, чим все закінчиться. Ну, якби до, до цих обстрілів, до цього хаосу я вже давно звик. В Україні ще не було повномасштабної війни. Тут вже обстрілювали дуже серйозно.
Тобто спочатку мого приїзду сюди в Ізраїль я вже це відчув. Тому якось, якось звик до цього. Більшість людей теж. Хтось більше боїться, хтось менше. Ну, з часом вже такого страху немає. Тому поки спокійно гуляємо. А там буде видно. Як то кажуть, що має статись, це станеться. Люди теж е, тримаються так ближче до, до своїх будинків, до своїх дворів. Тому що я вже в попередньому відео говорив, що в Ізраїлі немає стільки часу, як в Україні. Там десять хвилин, п'ять хвилин, щоб пробігти в укриття, а то й більше. В прикордонних містах це п'ятнадцять секунд приблизно, щоб пройти в укриття. Ну, зрозуміло, що цього часу просто не вистачає, щоб пробігти і кудись сховатись. Хто має вдома захищені кімнати, ці люди встигають. А хто не має, кому потрібно кудись пробігти в підвал швиденько. Ну, п'ятнадцять секунд явно не, не вистачить, щоб пробігти в укриття. В центрі Ізраїля це приблизно тридцять-сорок п'ять секунд. Тут теж є така, такий застосунок. Повітряна тривога. Ось, тільки він ще тут з картою. Є позначки, позначки, ну, міст, населених пунктів, де, де йдуть обстріли, які обстрілюються.
Ну, тридцять-сорок п'ять секунд це теж не, я б сказав, не є багато. Якщо десь потрібно бігти в підвал, в кого немає захищеної кімнати, це теж не... Треба дуже швидко бігти. Ось, тому у всіх, у кого є можливість і є час в Україні, проходьте в укриття, ніхто не, не нехтуйте цим, бо це може врятувати вам життя. Дуже багато людей просто якось так відносяться до цього несерйозно. Вони думають, що вони безсмертні. Повітряна тривога, люди собі спокійно ходять. Вони думають, що це їх не стосується. А потім падає ракета, багато жертв. А могло б цього і не статись, якщо б люди десь надійно заховались і не ходили по вулицях, коли лунає там сигнал повітряної тривоги. В Ізраїлі от дійсно до цього дуже серйозно відносяться. Адекватні люди, адекватні люди. Тому що пам'ятаю, коли це все почалось, там оця вся компанія, яка відпочивала на оцій вечірці, там близько до сектору Гази, вони теж дуже довго, ну там все зрозуміло, вони там вживали різні препарати, заборонені, алкоголь і все, що тільки можна. Тому вони теж зразу не зрозуміли, що до чого, хоча і повітряна тривога лунала, сигнал повітряної тривоги. Ось і ракети були, було видно, як збивають. І вони дуже-дуже довго ще думали, бігти чи ні. Можливо, більше б людей врятувалось, якщо б зразу всі почали десь кудись втікати в протилежному напрямку. В парку теж людей не так багато. Ось і діти є. І діти є, але все рівно не так, як завжди. Відчувається, що людей дуже мало.
Зазвичай вихідний день набагато більше людей. Ну, тренуються так, не дуже, не, не дуже зараз часто на вулиці, тому що жарко, дуже спекотно. Ось і тут дуже багато людей сидять, відпочивають на вихідних, немає нікого. Не знаю, на весь парк, можливо, людей десять. Дуже схожі оці дерева на наші сосни, тільки вони якісь, якісь вони трошки інші. І шишки оці інші. А так загалом схожі. Я, чесно кажучи, дуже люблю гуляти, коли немає е, багато людей. Якось вільніше себе почуваєш, не відчуваєш оцієї такої тисняви зі всіх сторін. В Ізраїлі це дуже відчутно. Ізраїль країна маленька, перенаселена, і це дуже відчувається для європейця, коли ти сюди приїжджаєш, особливо для, для українця, хто звик відчувати себе вільно, бачити навкруги поле, захід сонця. В Ізраїлі це трошки, м'яко кажучи, мені не подобається. Не видно так горизонту, заходу сонця, як в Україні. Десь, можливо, тільки з високих поверхів, або з гір, або з пляжів. Ще, можливо, в Хайфі. Хто знає, з українців є таке місто. Там теж воно розташоване більш в такій гірській місцевості. І там з гір дійсно красиво захід сонця, море. Був там неодноразово. Досить, досить гарно там. І трошки холодніше, ніж в центрі Ізраїлю. Я б не сказав холодніше, свіжіше.
Так, а це евкаліпт. Це евкаліпт. Спочатку теж не знав, що це за дерева такі без кори. Таке враження, що вони без кори. У мене таке бажання ходити десь по якійсь високій траві, по росі, де більше зелені, свіжості. Так за, за цим дійсно скучаю, скучаю. Клімат дуже важливий для людини, дуже важливий. Важко адаптуватись людині, якщо вона звикла до іншого клімату. Я вже говорив неодноразово, що люди живуть тут багато років. У мене сусіди приїхали з Латвії п'ятдесят три роки тому. Ще були молоді, тільки одружились. Приїхали з Латвії, і вони не можуть звикнути до того клімату. За п'ятдесят три роки вони не звикли. Тому що вони знають, що таке зима, мороз. Люди родились там, в цьому всьому, в такому кліматі. І важко адаптуватись. Ну зовсім немає людей. Ще десь в парку, в дворах. Люди дивляться новини, всього цього дотримуються, тому що попереджали неодноразово, щоб бути обережними, коли лунає сигнал повітряної тривоги, проходити в укриття, не ходити по вулицях. Ну, я поки що не дуже далеко від дому. Сигнал повітряної тривоги не лунає, і я цю місцевість добре знаю. Тому я знаю, куди можна пробігти в будь-яку хвилину і там заховатись. Для мене це не проблема. Якщо б я був десь в якомусь незнайомому районі, це б, можливо, трошки було небезпечніше. А тут я все знаю, ніяких проблем з цим немає, щоб вчасно пройти в укриття. Так, а ну проскочу я на, на зелений.
Ще два місяці. Я так чекаю вже першого дощу. З початку травня не було дощу, якщо я не помиляюсь. Всередині квітня падав дощ, а потім ще такий легенький дощик був, моросив на початку травня. Поза минулого року на початку квітня був останній дощ. Цього року вже на початку травня. Але все рівно це дуже довго. Я коли ще жив в Україні, я завжди думав собі так, як добре цим людям, де завжди тепло, немає дощу. І коли я приїхав в Ізраїль, я це відчув, цей клімат. Я, я вже так не думаю. І завжди собі повторюю таке прислів'я: добре там, де нас нема. Всі кудись хочуть, всі думають, що десь краще, що десь більше платять грошей, потім приїжджають туди і думають, що там кілька тисяч доларів, які вони там, які вони там зароблять, потрібно витратити на квартиру, на продукти, просто щоб прожити місяць до зарплати. Ось так. А коли ти вдома, ти, ти цього не, ти про це не думаєш. Ти не рахуєш е, всі витрати, ти ще не знаєш, які ціни на що. Тому я вважаю, що потрібно заздалегідь цікавитись. Якщо ти їдеш в якусь країну, цікавитись, яка середня, мінімальна зарплата. Мінімальна. Завжди треба е, знати, яка мінімальна зарплата. Тому що всім обіцяють, всім розказують сусіди, як там, е, чи там е, е, друзі, знайомі, як вони там багато заробляють. Завжди треба знати, яка мінімальна зарплата, скільки коштують продукти, скільки коштує там оренда квартири. Теж все по, по мінімуму потрібно. Зарплату по мінімуму, а продукти, оренду по максимуму. От, ось так потрібно все підрахувати і зробити висновок. Їхати в цю країну чи ні? Чи є сенс?
Найчастіше запитання, яке мене е, запитували, які, яке мені задавали знайомі, друзі: скільки ти заробляєш? Всіх цікавить, скільки я заробляю. Нікого не, не цікавить, скільки я витрачаю. Всіх цікавить, яка заробітня плата і скільки я заробляю. А витрати не цікавлять нікого. І потім, коли ти розказуєш, скільки ти заробляєш, там всі тримаються за голову, вони думають, що це дуже багато. І на, на ці гроші можна в Ізраїлі шикувати, лежати на пляжі, нічого, ну, важко не працювати. Люди не хочуть рахувати витрати, тільки прибутки. А якщо порахувати з прибутками оцю зарплату, е, маю на увазі з витратами, то майже нічого і не лишається з зарплати. Не так давно розповідав мені знайомий, хороший мій знайомий, давно його знаю, і він, і він вже досить давно в Канаді. І він розповідав мені, як приїхали українці, там віза була для українців, програма точніше, для виїзду в Канаду, для міграції в Канаду. І він мені розказував, як люди поприїжджали по цій програмі, і вони думали, що там, там ще якісь гроші давали, кілька тисяч доларів. І люди просто в людей в очах ці долари, вони думали, що вони там отримають по чотири, по три тисячі доларів, і вони будуть е- місяць сидіти, нічого не робити, гуляти Канадою і відпочивати. А виявилося, що цих грошей просто <laughs> навіть недостатньо, щоб, щоб купити якісь харчі і оплатити квартиру. Тобто люди, люди не розуміють, люди думають, якщо більша зарплата десь в якійсь країні, то вони вже стануть багатими, привезуть купу грошей і будуть жити довго і щасливо. Ну, якби, якби це так було, то всі би приїжджали заробіт, заробітків мільйонерами, але воно так не є. Люди працюють по десять-двадцять років і не заробляють стільки, скільки хотіли би. Комусь щастить більше, хтось знаходить для себе якісь нові знайомства, можливості.
реалізує себе в тій чи в іншій країні, а хтось просто не вміє поводитись з грошима. Є і такі люди. Вони просто їдуть на заробітки, вони хочуть жити як, <clears throat> як в себе вдома. Вони люблять там випивати, курити, гуляти по клубах. В такому випадку люди просто ні з чим не приїдуть додому. Абсолютно. Скільки років вони би не працювали, вони не зароблять нічого. Тому що потрібно мати ціль, якусь мотивацію для досягнення цієї своєї мети. І поступово маленькими кроками рухатись в напрямку цієї мети. Ось так воно в Ізраїлі, ну і в будь-якій країні світу, куди їдуть українці заробляти гроші. Ось і діти є, виходять на вулицю. Але дійсно ніхто, ніхто зараз е, не від'їжджає далеко від, від своїх, від своїх будинків, всі стараються триматись десь поближче. Це я вже знаю, тому що багато е, років я вже в Ізраїлі, і дуже багато було вже таких е, масованих обстрілів в Ізраїлі. Дуже багато я вже це на собі відчув і звернув увагу, що люди дійсно стараються далеко не їхати, не планувати якихось таких поїздок на далеку відстань від, від дому. І це правильно. Я вважаю, що українцям теж потрібно, не потрібно так відноситись до цього легковажно.
Я багато разів телефонував до мами, теж бачив, як в місті люди, люди ну, просто гуляють по вулиці і ніхто не зважає на цю повітряну тривогу. Це дуже, дуже печально, що люди так до цього відносяться. Що люди такі безвідповідальні. Так, а я прошу вас поставити під цим відео вподобайку, підписатись на мій канал, коментуйте, запитуйте, що вас цікавить. Постараюсь всім відповісти. Ну і до зустрічі в нових відео. Надіюсь, все буде спокійно, все минеться, щоб не було жертв ніде, ні в Україні, ні в Ізраїлі. Щоб вже пошвидше всюди на, на, настав мир, і всі люди в кожній країні жили мирно і щасливо. До зустрічі в нових відео!